Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні у нас буде розпаковочка посилки з новими сортами фіалочок. От я нещодавно отримала поштою, новою поштою. Так, починаю звільняти від захисної плівки і будемо дивитися, які у нас тут є сорти. Так, от я розкрила коробочку. Бачимо, запаковано в такі, бачите, як паперові тубуси. Так, все інше вільне місце от проложено плівкою, щоб не було у нас коливань. Тобто тут все повинно бути в порядочку. Так, достаємо. Так, давайте буду доставати, звільняти і вам показувати по одному. Тут повинні бути всі діточки, бачите? Всі діточки в таких тубусах. І так, давайте роздивимося, які тут є сорти фіалок. Так, звільняю по одному. Бачите, всі тубуси вони так завернуті потім степлером. Про з'єднані між собою, проколоті степлером. Так, акуратно звільняємо, ми подивимося з вами просто саму упаковочку. Так, от паперовий тубус. Зараз. Так, просто листок бумаги, бачите, листок паперу. От, і от така тут гарна діточка. Далі, бачите, тип пакування, от просто в пакет, пакет такий поліетиленовий, підписані. Ґрунт я не бачу, чи придавлений, ні, просто самий, сам пакет. Звичайно, ґрунт там щось прокладується зазвичай, тут ні, немає такого. Я вже бачила різні типи пакування в дівчат. Ага, тут самим пакетом, бачите, придавлено так трошки, ну, ґрунт в порядку. На місці, в принципі. Так, це у нас діточка Л Е Євгенія.
Тут всі сорти, скажімо так, переважно не нові, але м, класні, такі, що мені подобаються. Переважно тут українська селекція, трошки, мабуть, зарубіжна. Зараз подивимося. Л Е Євгенія, така діточка. Невеличка, але досить непогана, здорова, бачите, в гарному стані. Так, дивимося наступний. Ну, принцип пакування вже тут зрозуміло. Просто лист паперу, так, кубус. Розпаковуємо. Бачите, в принципі, нормально, нічого не болтається, нічого зайвого. Так, це викидаємо. І тут діточка трошки вже в ствол пішла. Л Е Клеопатра. Але це не страшно, будемо їх приводити в порядочок. Бачите, отака. Доїхала нормально, бачите, нічого не зламалося. Е, дивіться, зараз я всі інші розпакую, щоб не витрачати ваш час на це. І ми просто роздивимося е, сорти, ті, які тут залишилися у нас в коробці. Так, ну ось от всі діточки. Рівно десять, як заказувала, без подарунків. Це зазвичай це вже ж порушує нашу звичайну фіалочну традицію. А, чесно кажучи, не було ще жодної посилочки без подарунків, але добре, добре і так. І так, от я всі розпакувала, звільнила від пакування, покажу вам діточки. От такі. Вирішила замовити саме цього тижня, того що залишилася така ще тепла, можна сказати, погода. Наступного тижня вже похолодання. Зараз у нас таке ще було декілька днів, трималася тепла погода. І от вирішила замовити. Значить, покажу вам. Переважно діточки всі нормальні, життєздатні, невеличкі. Бачите, такі за розміром, ну от я тримаю, не крупні, але в порядку. Так, висаджені в такі стаканчики, ну, традиційно, там вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят мілілітрів. Трошки вони, як то, прийдуть до тями, звикнуть до моїх умов і Буду їх пересаджувати на автополив. Деякі є потягнуті, зараз покажу вам, але це в цілому то не страшно. Треба їх формувати. Бачите, є оці маленькі листочки, які потім будемо обирати. Розпакувала все, все ціле, ніде нічого не зламане. Єдине, що от один отвалився листочок, ну це такий, бачите, вже пожовтілий маленький, його і так треба обирати. І так, покажу вам по сортах. Трошки підростуть, познімаю листочки на вкорінення, поставлю так, значить, Л Е герцогиня. Така діточка невеличка. Ну, тут за розміром парочку крупніших, а ті всі такі от в основному невеличкі. Л Е герцогиня. Щодо вибору сорту, одразу скажу, тут переважно в колекції такі вже, знаєте, традиційні сорти, гарно відомі. Але, по суті, я і не ганяюся за новими. Чому? Тому що ну, от є в мене така, якби то задача, такий намір. Хочу сформувати, щоб в моїй колекції були сорти, які мені саме підходять, мені подобаються, враховуючи які параметри, щоб були квіти таких, знаєте, таких забарвлень, які мені хочеться, різноманітні і всі ж, ну, а вже ж гарні, зрозуміло, але при цьому і звертати увагу на розетки. Розетка – оце дуже таке, знаєте, такий теж важливий фактор. Хочеться вибирати, щоб була розетка приваблива сама по собі. Навіть, думаю, іноді, знаєте, відмовлятися від деяких сортів. Бувають сорти з дуже привабливими квітами, але розетка така, залишає бажати кращого, скажімо так. Тому, вплоть до того, щоб відмовлятися, може шукати інші, подібні, знаєте, за забарвленням, за типом квіткування квіти, але щоб були більш привабливі розетки. Ну, буду от вибирати саме такі сорти. Тобто я не стільки за кількістю, скільки за от якістю. Хочеться вже, знаєте, прийти до того, щоб убрати ті сорти, які не радують, які потребують багато часу і багато уваги, і від них мало результату. Хочеться навпаки, щоб було все-таки, ну, щоб радувало око. І при цьому не такі були проблемні, щоб сама розетка була компактна, красива, така не, <laughs> не вертольотна, не чупакабра. От, компактна, красива і гарні квіти. При цьому, щоб сорт був простий у догляді, не капризний і не вибагливий. Такий в мене, знаєте, така задача максимум для себе. От, тому Саме не за новизною квітів, хоча є деякі сорти, які б мені хотілося з нових попробувати. Особливо от Денисенка, там є цікаві в нього зараз сорти. От. Ну, селекція, бачите, яка я вибираю, тут теж ставлюся прискіпливо до селекції. Ну, давайте не будемо відволікатися, показую вам конкретно зараз, які сорти. І так, Ел Е Герцогиня тут є. Далі Ел Е Вега, ну це із червоних, знаєте, з темно-червоних класних сортів. Я взагалі червоними не захоплююсь дуже, як і білими, але хочеться, щоб щось був якийсь такий простенький представник цього кольору. От є, це він якраз і буде. То що на даний момент таких от темно-червоних нема в мене. Так, далі, це хто ти у нас? Ел Е Маджента, бачите, гарненько так підписано все. Так, Маджента, теж старенький вже, знаєте, сорт Олени Лебецької. Мар, мабуть, гарно вам відомий, в багатьох каталогах він є. Так, далі, ти хто у нас? ен ка Лілон Ліла. Це теж старенький сорт, але хотілося. От він такий привабливий, він от завжди просто якось на нього падає око, привертає він увагу, ну я не знаю, такий класнючий. Будемо пробувати Лілон Ліла. Так, знаєте, не все, що нове, воно все гарно. Буває і класичні сорти, але вони себе виправдовують. Так, сподіваюся, що з цими так і буде. Трошки, бачите, є на нижніх листочках вже пожовтіння, але це не страшно, ми їх все одно будемо. Це весь цей низ, молоденькі ці листочки треба обирати. ен ка Серж. Це із синіх таких крупних. Попробуємо ен ка Серж. Це Наталі Козак оці. Вже Наталя Козак. Теж у неї дуже багато класних сортів. Так, Серж. Серж не, незнайомий мені сорт, і навіть оце я його перший раз в цьому каталозі побачила, якось не звертала раніше на нього уваги особливо. Так, ну це Оптимарка. Оптимарка Міленія, теж старий сортик. От, оптимари, вони, я не знаю, як на мій погляд, завжди себе виправдовують. Це таке, що росте і квітне. Росте і квітне все. Так, ти хто у нас? Тут така качалочка, що навіть не дає сусіда взяти. Так, а ну-ка, дай нам. Ну ж, бо вже під...
Підвинуть тебе трошки. Так, тут у нас наступний Л Е Євгенія. Це, знаєте, з такою тоненькою кайомочкою, дуже класнючий, ніжний, теж із старих сортів Лубецької. Так, наступний у нас Lions Pirate Treasure. Це, мабуть, іще старіший, я не, не пам'ятаю за роками, але оцей дуже привабливий він і в багатьох є колекціях, цей Pirate Treasure. Так, американський. Так, і наступний, зараз трошки розверну камеру, бо так незручно вам показувати. Л Е Клеопатра. От така качалочка, бачите, вже пішов стволік. Десь, мабуть, стояв, що не заставав, трошки не вистачало йому світла. Ну, то не страшно, я буду їх все одно на автополив. Це все низ уберемо, досипемо, він дасть молоді корінці, і все буде ок. Буде порядок. Все добре, все буде добре. Оцей такий, бачите, я от не зрозуміла, чи він в такому стані, чи він такий, такого забарвлення сама листва. Л Е Сюзанна. Сюзанни не було в нас в колекції. Так, ось листочок відбився все-таки. Ну, нічого страшного. Л Е Сюзанна. Якщо у вас є практичний досвід з цих вирощування цих сортів, якісь особливості, можливо, ви знаєте, пишіть, завжди рада, коли ми ділимося досвідом, якоюсь інформацією. Іноді це буває просто безцінно і ніде неможливо знайти, крім практичного досвіду саме колекціонерів. Прийшла посилочка дуже швидко, буквально за один день, новою поштою зазвичай це дуже швидко і зручно. От отримала сьогодні. От така у нас, бачите, осіння радість. Ділюся з вами нею. Буду чим займатися взимку, да, будемо доглядати, вирощувати, буду вам показувати. Всім дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого з вашими квітами і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!